Лівобережна та Правобережна Гетьманщини наприкінці 60-х, на початку 70-х років XVII століття. План уроку. Гетьманування Петра Дорошенка, гетьманування Дем'яна Многогрішного, військово-політичний союз Петра Дорошенка з Туреччиною та похід турецького війська в Україну, Іван Самойлович, гетьман Лівобережжя. Гетьманство Петра Дорошенка на правобережжі розпочалося за надзвичайно складних умов. Гетьманську Україну було поділено на дві гетьманщини. Значного спустошення зазнало правобережжя, де внаслідок воєнних дій і громадянської війни було знищено 65-70% населення. Тому Петро Дорошенко насамперед удався до заходів, спрямованих на поліпшення внутрішнього становища. Він усіляко заохочував заселення південних районів правобережжя, захищав інтереси козацького стану. Щоб позбутися залежності гетьмана від старшини, він прагнув запровадити довічну гетьманську владу. Створив постійне наймане військо, яке налічувало близько 20 тисяч сердюків, козаки найманих піхотних полків. Великою духовною підтримкою став для гетьмана приїзд до Чигирина православного київського митрополита Йосифа Нелюбовича Тукальського, палкого поборника самостійності України, який влаштував свою митрополичу резиденцію в столиці гетьманської держави. Головну мету власної діяльності Петро Дорошенко вбачав у зміцненні своєї влади на правобережжі та поступовому об'єднанні всіх українських земель в межах однієї держави. У лютому 1666 року Старшинська рада підтримала політичну програму, висунуту гетьманом. Було ухвалено рішення вигнати поляків з України, укласти союз із Кримським ханством, об'єднати українські землі під владою Петра Дорошенка. У грудні 1666 році козаки разом із загонами татар знищили 6-тисячний польський загін на Брацлавщині. Проте цей виступ не поклав край розбрату в Україні. Звістка про підписання Московією та Польщею Андрусівського договору боляче вразила правобережного гетьмана і спонукала його до відновлення воєнних дій проти Польщі. На початку 1668 року на Старшинській раді в Чигирині Петро Дорошенко знову порушив питання Про об'єднання Гетьманщини, цього разу під протекторатом Туреччини. Таке саме рішення ухвалила й Рада на Лівобережжі. Лівобережну Україну, а також Слобожанщину охопило антимосковське повстання. Цікаво, що очолив його Іван Брюховецький. На початку березня 1668 року московські залоги було вигнано з більшості міст Лівобережжя. Іван Сірко звільнив від московитів усю Слобідську Україну, крім Харкова. Це спонукало Петра Дорошенка виступити в похід із надією на об'єднання українських земель. У червні 1668 року він переправився через Дніпро і вирішив назустріч Івану Брюховецькому. 8 червня в таборі під Опішнею, що на Полтавщині, козаки зчинили бунт, убили Івана Брюховецького, а Петро Дорошенко обрали гетьманом обох берегів Дніпра. Щоб контролювати ситуацію на лівобережжі, Петро Дорошенко розташував у найбільших містах свої залоги. Уся Україна опинилася у руках гетьмана. Та закріпити владу новообраному гетьману на лівобережжі не поталанило. З півночі загрожувала Московія, на заході пішли в наступ війська Речі Посполитої. До того ж запорожці висунули свого претендента на булаву, племінника Івана Брюховецького Петра Суховія. Усе це змусило Петра Дорошенка повернутися на правобережжя. На лівому березі Дніпра наказним гетьманом залишився чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний. У березні 1669 року на Генеральній раді в Глухові гетьманом Лівобережжя було обрано Дем'яна Многогрішного. Там із московським урядом було укладено нові глухівські статті. Московські воєводи лишилися тільки в 5 містах, причому вони не мали права втручатися в справи місцевого управління та судочинства. Податки мала збирати тільки старшина. Гетьман мав право утримувати наймане військо 1000 компанійців. Гетьманові було заборонено вступати у відносини з іншими державами. Дем'ян Многогрішний намагався захищати державні інтереси України та прагнув об'єднати українські землі під однією гетьманською булавою. Одним із напрямів діяльності Многогрішного було зміцнення своєї влади. Гетьман намагався подолати промосковські настрої серед козацької старшини, вдався до зміни ненадійних полковників вірним собі людьми.
Однак оточення обурювало прагнення гетьмана до особистого збагачення, а також те, що він не зважав на старшинську раду, сам вів переговори з московськими послами, без військового суду карав навіть полковників, роздавав урядові посади своїм родичам. У березні 1672 року генеральна старшина таємно схопила Дем'яна Многогрішного з братом Василем у Батуринському замку, звинуватила їх у дружніх стосунках із Дорошенком і в зраді царя та відправила до Москви. Там їх піддали жорстоким тортурам і засудили до страти. Коли кат узявся до виконання вироку, кару скасували, замінивши довічним засланням. Дем'ян Многогрішний став першим з гетьманів, якого після зміцнення з посади було заслано до Сибіру. Втративши гетьманство на Лівобережжі, Петро Дорошенко вдався до рішучих дій, які були спричинені послабленням його впливу на правобережній Україні та боротьбою за гетьманську булаву з Петром Суховієм. Загроза з боку Польщі й Криму підштовхували гетьмана до налагодження тісних зв'язків з Туреччиною. Саме за допомогою Туреччини він сподівався скасувати умови Андрусівського договору і подолати зазіхання Речі Посполитої, а потім об'єднати правобережжя з лівобережжям в одну державу. У березні 1669 року гетьман скликав під Корсунем старшинську раду. Крім представників правобережних полків, у ній взяли участь козаки Лівобережжя й Запоріжжя. Рада ухвалила прийняти турецький протекторат, але присягнути відмовилися. Проте не все козацтво і не всі селяни правобережжя підтримали таку угоду. Рішення ради засудили, а запорізькі козаки. Противники Петра Дорошенка поширювали чутки, що він запродав Україну в турецьке ярмо. За таких умов Петро Дорошенко спромігся утримати гетьманство на правобережжі. Гетьманську булаву він мусив виборювати, долаючи з одного боку зазіхання Суховія, а з другого – новообраного гетьмана, уманського полковника Михайла Ханенка, владу якого визнали кілька правобережних полків і Січ. Обрання Ханенка загострило ситуацію на правобережжі. Розпочалася війна між прихильниками Михайла Ханенка та Петра Дорошенка. На початку серпня 1671 року польська армія на чолі з коронним гетьманом Собеським розгорнула воєнні дії в Україні. На середину жовтня Річ Посполита встановила своє панування майже над усією територією Брацлавщини. А наприкінці жовтня король Михайло Вишневецький офіційно затвердив правобережним гетьманом Михайла Ханенка.
Наприкінці травня 1672 року 100-120 тисячна армія, очолювана султаном Мехмедом IV, рушила в похід на Брацлавщину. Так на правобережжі розпочалася ще одна війна. Українці брали участь у складі обох армій. Петро Дорошенко зі своїми військами воював на боці Туреччини, Михайло Ханенко – на боці Польщі. Петро Дорошенко, дочекавшись татар, перейшов у наступ і 8 липня під Четвертинівкою на Поділлі розбив підрозділи польського війська та загони Михайла Ханенка. У серпні 1672 року об'єднані українсько-турецько-татарські сили здобули потужну Кам'янець-Подільську фортецю і рушили на Галичину. На початку вересня було взято і облогу Львів. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд 18 жовтня 1672 року уклав у Бучачі мирний договір. За Бучацьким мирним договором Польща віддавала Туреччині все Подільське воєводство з Кам'янцем, Брацлавщиною, Південною Київщиною мав опікуватися Петро Дорошенко під протекторатом Османської імперії. Цікаво, що, відмовляючись від правобережних земель, Польща визнавала незалежність Української держави Петра Дорошенка. Таку назву вперше вжито в офіційних міжнародних документах. На теренах Подільського воєводства, що ввійшли до складу Османської імперії за Бучацьким договором, утворено турецьку провінцію Кам'янецький Яйлет. У складі Польщі залишилися Галичина, Волинь та Північна Київщина. Бучацький договір не приніс правобережжю бажаного миру, оскільки Польща не збиралася відмовлятися від українських земель і шукала приводу для їх повернення. 16-17 червня 1672 року в Козацькій Діброві між Конотопом і Путивлем відбулася Генеральна військова рада, де гетьманом було обрано Івана Самойловича. Крім виборів гетьмана, на раді провели переговори гетьманський та московський уряди, уклавши угоду, відому під назвою «Конотопські статті». 10 пунктів нової угоди доповнювали Глухівські статті й порівняно з ними ще більше обмежували владу гетьмана. За Конотопськими статтями гетьманові заборонялося без царського погодження та старшинської ради висилати посольства до інших держав, а також підтримувати відносини з Петром Дорошенком. Нова угода не дозволяла гетьманові позбавляти старшину посад, карати без згоди ради або вироку військового суду.
Гетьман Іван Самойлович прагнув створити аристократичну державу з міцною гетьманською владою. Шлях до здійснення своєї мети він вбачав в обмеженні права козацьких низів втручатися в державні справи. Гетьман обстоював старшинські інтереси, сприяв розширенню його землеволодіння. Як і деякі його попередники, прагнув закріпити спадковість гетьманської влади, тому своїм синам надавав найвпливовіші посади в уряді та великі маєтності. Іван Самойлович рішуче протидіяв спробі запорожців здобути політичну самостійність, намагався прилучити під свою булаву правобережну Україну, домагався від Москви переходу під свою владу слобідських полків, не випускав з-під уваги й західноукраїнські землі. Яскравою рисою гетьманування Івана Самойловича в умовах відносної стабілізації життя на лівобережній Україні стало пожвавлення культурного життя. Найбільші зрушення цього періоду сталися в архітектурі та будівництві. Фундаторами соборів і церков були гетьман, старшини, заможні міщани. Зокрема, Іван Самойлович фундував Троїцький собор Густинського монастиря під Прилуками, збудований у 1674-1676 роках. Визначними пам'ятками тих часів стала мурована церква Іоанна Предтечі в Стародубі, трапезна Троїцького монастиря в Чернігові. У 1679 році розпочалося будівництво Троїцького собору в Чернігові, а 1682 року Преображенського собору Мгарського монастиря біля Лубен. Обидва собори остаточно добудовані за гетьманування Івана Мазепи.